Доброго дня, шановні студенти! Розпочинаємо практичну роботу використання шаблонів та форм у текстовому процесорі. Ми розробимо шаблон анкети студента з використанням елементів керування. Робити ми будемо в новому документі, який зараз створимо командою «Файл створити новий документ» і перенесемо собі зразочок цієї анкети. Для того, щоб було зручніше, натисніть Enter і вставте. Перший крок – набираємо заголовок Times New Roman чотирнадцятий, жирний посередині, всі літери великі, включаємо Caps Lock і набираємо. Наступна строчка. Натискаємо Enter і в дужках відключаємо жирний, відключаємо курсив, відкриваємо дужку, закриваємо дужку, заходимо, стрілочка вліво і пишемо повна назва навчального закладу. Підкреслила, значить помилка. Права кнопка, вибираємо правильний варіант. Зверніть увагу, межі між ними менше. Виділяємо діалогове вікно абзац і прибираємо інтервали. Одинарний. Так, заголовок у нас є. Далі у нас буде табличка. Порахуйте, скільки стовпчиків, скільки рядків. Вставляємо таблицю командою «Вставити таблицю». Кількість стовпчиків два, рядків я нарахувала чотирнадцять. Якщо не вистачить, завжди можна додати. Зверніть увагу, що наша табличка буде невидима. Я зменшу розмір, щоб ми її бачили на першому аркуші. Як зробити лінії таблички невидимі? Давайте, по-перше, розмір отак змінимо, перенесемо. І виділяємо табличку і шукаємо ось тут без меж. Далі будемо заповнювати табличку. Всі шрифти у нас будуть однакові, Times New Roman, розмір дванадцятий, жирний. І так пишемо по лівому краю відділення.
Тут у нас буде, яку мову вивчали, курсив посередині, дві крапочки. Пропускаємо строчку, тут у нас буде відповідь. Тут, яким спортом займаєтесь? І знак питання. Для цього буде у нас клітинка і розмір її більше. Далі у нас буде об'єднана клітинка, права кнопка «Об'єднати», і далі підуть у нас паспортні дані. Об'єднаємо іще оці дві і об'єднаємо ось ці клітинки, а цю трошечки зменшимо. І тут у нас буде фото три на чотири. Так, як поставити крестик, я перейду в англійську і поставлю букву X. Так, паспортні дані, всі літери великі, капслок. Наступне це у нас уже капслок відключаємо. Нумерація. Давайте зробимо нумерацію автоматично по лівому краю і здвинемо її наліво за допомогою трикутника. Нижній трикутник також здвинемо. І так, заповнюємо номер, наступне прізвище, наступне ім'я. Щоб поставити апостроф, тримаємо Alt і справа три, потім дев'ять. Ім'я. Наступне по батькові. Наступне стать і дата народження.
Так, сьоме. Сьоме нам не потрібно. Нам потрібно навчається на контрактній основі. Здвинемо трикутничок і пишемо. Навчається на контрактній основі. Тут також, я бачу, треба здвинути трикутничок. А тут у нас буде чотири клітинки, а у нас одна строчка. Значить, що ми робимо? Розділити клітинки на чотири стовпчика. Натискаємо, ставимо курсор за межами таблиці, натискаємо Enter, і у нас з'явилась іще одна строчка. Потребує гуртожитку. Ось ми розробили табличку, тепер нам ця, цей зразочок не потрібен. Так, ну, нижню межу теж можна розширити. Ось є така табличка. Що ми робимо далі? Дивимося інструкційну картку, наше завдання. Надо використати наступні інструменти і вставити елементи форми. Ну, наприклад, відділення ми будемо обирати із наших відділень, які у нас є. Яку мову вивчали, будемо обирати англійська, німецька або написати самостійно. Яким спортом займалися, буде місце для ввода текста. Ну, давайте подивимося, як це все робиться. Елементи керування знаходяться на вкладці «Розробник». Ось вони. Якщо у вас не включена вкладка «Розробник», її треба включити за допомогою команди «Файл», «Параметри», «Настроїти стрічку» і включіть прапорець біля вкладки «Розробник». І так, ось наші елементи керування. Перший елемент, який ми вставимо, ось в цьому місці. Давайте тільки по лівому краю поставимо. Повернемось на розробник, називається «Розкривний список». Натискаємо «Властивості» і будемо робити список. Додаємо ім'я відділення економіки і права.
Додаємо друге відділення. Агроінженерія. Додаємо третє відділення. Електрифікації. І готово. Подивіться, як буде виглядати наш елемент форми. Яку мову вивчали, ми також додамо, але поле зі списком. В чому буде відрізнятися? Що ми зможемо дописати мову, яку нема в переліку. І так, додаємо англійська, німецька і дивимося. Ми тепер можемо тут щось писати. Наприклад, французька. Все працює. Яким спортом займаєтесь? Тут неможливо передбачити всі варіанти, тому ми просто введемо поле для введення. І той, хто анкетується, зможе написати все, що завгодно. Фото. Для вставки фото ми передбачимо елемент керування малюнок. Його розмір. Так. Паспортні дані. Давайте всі розмістимо так по лівому краю, щоб не повертатися. І будемо вставляти поле для введення текста. Усі ці поля – поле для введення текста. Навчається на контрактній основі. Так. Ні. Скопіюємо так, ні. Ставимо. І тут у нас будуть прапорці. Ось прапорці, де можна поставити, це значить так або ні. Так, дата народження. Краще зробити інший елемент.
Я виділила, удалила. І вибір дати. Це буде краще, бачите, для вибору, чим писати. Поле стать також краще не писати, а передбачити вибір, тому що стать у нас є всього дві, чоловіча та жіноча. Тому давайте напишемо чоловік скорочено і жінка. Додатково можна налаштувати, яким стилем будуть наші підписи виглядати. Зверніть увагу, як це зробити. Використовувати стиль для форматування вмісту. Створити стиль. Ось, наприклад, стиль один, і ми обираємо Times New Roman, розмір чотирнадцятий, ну, наприклад, курсив. Да? І оцей стиль можна обрати в властивостях для всіх полів, щоб вони всі були в одному стилі. Вибачте, там працюють. Так, а якщо виділити всі зразу, давайте спробуємо. Може, у нас вийде для всіх зразу стиль один. Так, ну, все ми налаштували. І тепер треба зберегти цю анкету як шаблон. Файл, зберегти як. І подивіться, в якому вигляді можна зберігати. Видів дуже багато. Ми зараз вибираємо шаблон Word. Без макроса. У нас макроса нема. І в місце, яке ми вибираємо, у власну папочку. Зберегли. Давайте подивимося, як виглядає шаблон. По зовнішньому вигляду ярличок відрізняється. Після цього закрийте анкету студента. І зараз ми будемо використовувати шаблони для анкетування. Відкриваємо шаблон і починаємо заповнювати. Вибираємо економіка і право, вибираємо мову, вибираємо, ну не вибираємо, а пишемо спорт, яким займаєтесь. Ну, наприклад, гімнастика. Заповнюємо номер паспорта, якщо є. Пишемо прізвище.
Так, бачу, що наш стиль не спрацював. Стать обираємо, дату народження обираємо. Так, ось так повернулися в рік. І навчається на контрактній основі – ні, потребує гуртожитку – так. І ось сюди ми можемо вставити фотографію, вибравши її, ну, на комп'ютері. Після цього ми зберігаємо документ уже як документ. Анкета студента, а ми напишемо анкета Іванова. Зберегти. Закрили. Знову відкриваємо шаблончик. І ми бачимо, що він пустий. Тепер заповніть іще анкету на себе і збережіть її з новим ім'ям. Після цього нам потрібно в звіті вставити дві анкети. Таким чином у вас буде шаблон і дві анкети. Анкета Іванова і ваша анкета. Відкриваєте звіт і робите скріншот однієї і другої анкети. Пишемо висновок, що ми навчилися створювати власні шаблони, створювати форми і на основі шаблонів робити документи. Чи можна відредагувати шаблон? Звісно, можна. Давайте змінимо шаблон, а саме ми побачили, що стиль не застосувався, стиль один. До першого, бачите, не застосувався стиль один, то налаштуємо, щоб всі були в одному стилі. Тому що коли я виділила всі, він не застосувався.